Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Тут ви можете отримати усі українські автомобільні новини, і одна з них, що директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, а це та людина, яка знає про ринок бензину майже все і що там буде відбуватись наперед на декілька місяців, заявила в ефірі телемарафону, він заявив, що варто очікувати подорожчання бензину. Наскільки і коли, і чому це так відбувається. Подорожчання бензину відбудеться в районі десь 2 гривень, 2 гривень на кожній літрі в найближчий час. Ну, точних дат не сказано, але мені здається, що заправки вже почнуть наперед піднімати, щоб потім не було такого різкого ривка. І причиною цьому є здорожчання вартості закупівлі. Саме вартість закупівлі бензину зросла, і вона впливає напряму на кінцеву ціну і так зросте. Також було питання, чи страшні блокування кордону і чи не будуть від цього нестача пального, тому що воно майже все возилось з Польщі. Так? Наразі повідомляється, що запасів поки що вистачає, перемовини про пропуск бензовозів ідуть, щоб їх не затримували, так? Тому поки що не бачу небезпеки, що ця ситуація якось негативно вплине на ринок пального, але подорожчання вже буде. Якщо потім буде дефіцит, якщо буде важче завести, якщо будуть вести якимись об'їзними шляхами, це також, звичайно, вплине на вартість, тому що зростуть витрати на його доставку. І тоді буде подорожчання ще. Но не будемо забігати наперед. Поки що і так невтішні новини, так будемо надіятися, що все там вирішиться і в найближчий час уже все запрацює, як, знаєте, злагоджений механізм і буде працювати нормально. Тому уважно спостерігаю за інформацією на каналі Автотема. Вам це все розповім, щоб ви також були в курсі, тому якщо не хочете пропустити, то долучайтесь, натиснувши кнопочку підписатись під цим відео. До нової зустрічі на каналі. Заправляйтесь якісним і недорогим пальним. Ну, це таке побажання, але, на жаль, його зараз такого нема. Ціни на нього, дай Боже. До зустрічі, дорогі мої водії.